Говоримо про правопис прислівників з «до». Здебільшого пишемо окремо, тому що можемо поставити питання «до чого», а також ставити слово-розлучник. Окремо пишемо до побачення, до завтра, до вподоби, до відома, до речі, до міри, до смаку, до ладу, до кінця, до купи. Але завжди лишається але. Разом пишемо прислівники додому, додолу, довкола, догори, досхочу. Проте не забуваймо, що існують омонімічні форми типу до дому, як прийменник плюс іменник, та додому, як прислівник, який пишеться разом. Порівняймо. До гори. Усі підняли голови до гори. Можемо поставити питання тільки куди, але ні в якому разі до чого. Відповідно, до гори лишилося 1,5 кілометра. До гори пишемо окремо, оскільки можемо поставити питання до чого, до гори, до якої, до найближчої гори. Отже, і питання, і слово-розлучник можемо поставити. Відповідно, розуміємо, що це прийменник плюс іменник, і пишемо окремо. Будьте уважні!